Вітання усім! Розпочався третій день турніру "Потужне підсилення" на четвірочках. Так, топ-5 на даний момент. Оборона. Так ніхто з вчорашнього дня на мене й не нападав. Ну, можливо, це і на краще. Тому що оборона все одно не тримає. Давайте переходити до боїв. Так, Шархай. Ну, ніби зелені виглядають непогано, є прикриття Птолемея від Тібуртуса. Плюс зелені можуть забрати Грега. Давайте спробуємо. Так, ось тільки мені рекомендували змінити Кедмана, поставити його не з краєчку, тому що в нього є пасивка, яка може спрацювати і трішечки підлікувати. Це мені порадили. Можливо, десь воно мені й допоможе. Ну, давайте спробуємо. Два лікування є. Є блок, є чим знімати бафи, тому можна спробувати. Ще, щоб швидше це все було. Так. Як я краще зробити? Давайте ось так синеньке. Трієчку під грека одразу підтягнемо. Давайте приберемо хоча б цього міньйона, який на початках. Давайте, можливо, знизу ще трієчка закриється, зелена, ні. Що робити? Давайте ось так. Так, ось вам і прикриття. Я не дозарядився. Не знаю, давайте ще ось так. Трієчка знизу закрилась, але вже є Шархай. Мінус Кедман. Все, нема чим бафи знімати, тут мені вже нічого не світить. Мінус. А зараз всі будуть мінус. Так, давайте пішов Альфі. Ну, Шархая ми б то, в принципі, приберемо, але легше нам від цього не стане. Давайте сині, можливо, підлікуємось. Знімемо за одне бафи. Так, добре. Кедман, до речі, хотів сказати, дуже непогано вдарив. Але ж це було б за умови, якщо б він вижив. Ну що, давайте. Навіть не знаю. Ну я Птолемеєм тут нічого не зроблю вже.
Задовго я шукав камінці, можливо, не потрібно було під Грегом їх шукати. Ну, все. Хоча ніби все спочатку виглядало не так уже й погано, як скінчилось. Ну, добре. Перший бій невдалий. Давайте будемо далі пробувати. О, щось новеньке. Яхтеп в костюмі. Так. Ну, давайте знову зеленими, я не знаю. Грім на плечі стоїть. Можливо, тут у нас буде більше часу, щоб зарядитися. Так, кристал зелений є. Одразу його і робимо. Так. Куди вдарити? Давайте вправо. Дозарядимо зелених. Підлікуємося, пішов Альфі. Так, давайте добивати гріма. Грім. Гріму вистачило, добре. Так, сині. Щоб підлікуватись. Давайте забафаємося і взірвемо зелений. Вистачило, лишився один кедман. Тут впорались. Так, ще буде трієчка зараз. <clears throat> Так, знову лікуємось. Давайте будемо шукати цей камінець. Можливо, синього вистачить. Вистачило, камінчики добили. Добре. Поїхали далі. Малюк по центру. Малюк по центру. Я, напевно, візьму синіх. До речі, давайте грека вигуляю. Він трішечки недокачаний, але нехай буде. Тільки ось сюди я поставлю Азмію. А отут буде в уголку грек. Да, якось так. Чому беру синіх? Тому що потрібно забирати гормика, потрібно забирати лікування хоча б одне. Тобто Кирила.
Просто червоними я міг би пробити, припустимо, малюка. Але далі з цими лікуваннями я б не знаю, що робив би. Тому сині. Та й синього кольору достатньо, в принципі. Давайте ось так і дозарядимось. Добре, пішла Азмія. Так, броню різати ми будемо вправо. Малюк, я надіюсь, від контри від'їде. Підтягнемо синю трієчку ось так. Так, добре. Малюк зник, знову баф. І гормику також повинно вистачити. Так, ну ніби непогано, поки виглядає все. Лишається прибрати одного лікаря, щоб було легше, і Тібуртуса. Тільки ось камінчик щось закінчується. Давайте ось так. Так, ще два камінчики буде. У нас зарядиться Грім і Кирил. Ми забафуємося, їм повинно вистачити. Так. Трійка під Тібуртуса. Це буде також мінус. Добре. Давайте контру поставимо. Пішов Грек. А скільки життя в його міньйона? Ну, на прокачки буде, я так розумію, 600, не більше. Так, і трішечки не вистачає. А, міньйон же ж зараз ударить в нього. Добре. Тут також впорались. Ще два бої. Так, є Грек. Але є два кедмана. Давайте, напевно, цього разу я візьму червоних. Так, піде Кілайл. Піде Юй. І ще один лікар. <clears throat> Напевно, так. Права сторона зелена. При наявності камінця можна буде там прибрати кедманів і пропускати камінчики. Але це ж все при наявності камінця. Давайте ось так спочатку. Зелених ніби було достатньо, бо я хотів, можливо, взяти зелених проти грека. Але ж хто знав. Так, ну добре, давайте тоді синенькі зберемо. Щоб у нас хоча б якесь лікування було.
Потрібно десь негайно знайти дозаряд. Так. Давайте я вдарю ось так кедманом. Як же ж не хочеться червоних чіпати. Давайте ось так, все одно прийдеться. Так, не вбийте мені Кирила, добре. <clears throat> Так, що я думаю? Я думаю добрати цього кедмана, що з контрою. Прокинути і відлікуватися. Добре. Давайте ще раз бафнемось. Ну і в протиколір підеш і юй туди. Все-таки зараз буде потрохи вони травління на них буде трохи лягати. Зайвим не буде. Але погано, що Рігард ще є. В углу я його поки не можу достати. Плюс грек. Знову ж таки, червоні карти зараз буде дуже боляче. Так, потрібно зняти з нього цього міньйона. Добре, що в грека, ось бачите, як він боляче б'є. Добре, що в грека цей міньйон хоча б не сильно, сильно жирний. Бо взагалі карта була пімбова. Так, куди вдариш? Ну, сюди все ще непогано. Давайте пішов Кедман, Келайл. Підлікувались. Ну, тут, в принципі, вже нічого складного немає. І трієчки йому вистачить. Ось так. Добре. Поїхали далі. Сьогодні якось швидко все. Ну, червоні нічого не змінюємо, в принципі. Дві мультяхи всього-навсього. Так, ну давайте ось так. Давайте, можливо, хотів сказати я, щоб <clears throat> не заряджатися об Кедмана, позаряджатися об лікарів. Але ж потім зробив і навпаки. Давайте зарядимо ми Кедмана. Так, вдаримо вліво. І, можливо, десь знайдемо тут червоний. <clears throat> Ні, червоного немає. Кедмана не добрали, і з синіх навіть камінчиків немає, щоб хоча б підлікуватись.
Навіть не знаю. Давайте ось так. Погано, що Кирил відлікує, але добре, що ми забрали хоча б центр. Цікаво, наскільки боляче Скітл вдарить. Ну, достатньо боляче. Так, що ми робимо? Напевно, бити зараз немає сенсу, тому що повідліковують, познімають ці всі бафи. Давайте спробуємо, напевно, бити Скітл. Підлікуємось. Погано, що три лікарі, я не просто не встигатиму когось забирати. Давайте ось так разочок. Ой, червоний підійшов з тієї сторони. Добре. З лікарями буде довше, але це принаймні лікарі. Так, давайте зарядимо червоних. Будемо, напевно, працювати по Кирилу, тому що він воверк лікує. Неприємно. Давайте вже сині взірвемо. Ще зелені нехай будуть. Ні, взривай, потрібно чистити поле. Да, Кирилу не вистачило. Зараз його відлікують. Але і мені потрібно якось поле почистити, щось пошукати своїх камінчиків. Били-били, він знову фуловий стоїть. Так, добре, ставимо знову міньйонів. Нехай буде травління. Пішла туди ж Килайл. І Кедман туди ж пішов. Все, забрали. Ну що, знову взриваємо, знову чистимось. Так, трійка Мелендора. Мелендора, напевно, потрібно буде в самий кінець забирати, тому що він якийсь дуже жирний. Давайте спочатку Рігарда.
Тільки я сказав, що до бистрі бої проходять. Тут на тобі. Чи зайве летить. Ну не заряди його, будь ласка. Так, червоних повинно йому вистачити. Добре, залишився один. Так, синій для бафу. Підтягнемо червоних два камінчика, мені вистачить, щоб зарядитися. Потім під бафами це все ударимо. Добре, баф, баф. Раз, два. Так, це останній же ж бій буде, да, здається? Ну, непогано, перший бій був програшний, але далі все пішло непогано. Так, оборона, знову ніхто не нападає. Рейтинги 1200. Ну, вчора, здається, було більше. Але, з іншої сторони, я вчора і пізніше починав грати турнір. Ну, ніби непогано, я так вважаю. Чи щоб оборона тримала, було б взагалі чудово. Ну, а так є, що є. Що ж, будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі.